Якщо чесно, я очікував чогось такого, там, ну, мабуть, точно не цього, інакшого, і там очікував, що буде трошки жорстокіше, якісь там від вісімнадцяти там, і збільшення. Від двадцяти п'яти це ще адекватне розуміння, розумієте, тому що е, так, е, молодь – це наше майбутнє, але і воювати похилим віком – це теж не вихід, на мою думку. І стосовно умовно е, узаконених наших, да, цих, як там поза законом, да, то і вони мають право звернутися до військкомату і стати на облік. Я нічого не бачу того ж самого, щоб застосовувати як в Російській Федерації Шторм Z. Є багато, не буду казати зеків, а людей заключених, які могли би воювати і хочуть, і мають бажання, але через свій статус вони цього не можуть. Я, ну, особисто знаю такі, що проявляють бажання. Щодо жінок, ну, я, моя думка особисто, жінці на війні не місце. Так, можливо, медик, там, професія медика, зв'язківець, тощо, типу, ще, ще допускаю. Але я знаю фанатиків, я знаю багато і працював з ними, що працюють як снайпер, як піхотинець, є як командири рот навіть непогані. Але чомусь мені здається, що жінка – це та особа, яка має давати тил. Обурило те, що не здивувало. Тобто, точніше, не обурило, а не здивувало. Немає розширення вікової категорії. Чому не можна воювати вісімнадцятирічним? Нема мобілізації від вісімнадцяти років. Я не розумію. Від двадцяти п'яти є багато молоді, ефективної молоді, які можуть застосовуватись і хочуть застосовуватись. Тому я не побачив відсутніх якихось там змін по мобілізації взагалі ніяких. Тобто в нас не змінилось нічого і не покращилась мобілізація з цим законом.
Так, точно, так воно і є. Тому воно не то, що не обурило, воно мене просто не здивувало. У нас нічого не змінилося, в принципі, нічого. Покращилося дійсно для ухилянтів. Ми так війну явно не виграємо. Ми або її будемо тягнути до останнього, або, можливо, ще гірше, нам вона прийдеться в поразці. Я як людина, яка з першої хвилі мобілізації взагалі, так, я звільнявся в дві тисячі двадцятому році, але в дві тисячі двадцять другому році я знов пішов на мобілізацію, зараз знову на контракті. Е, якось розумієте, так, дійсно, це якось, ну, служити в бойовій бригаді і служити в тиловій, це є великі дві різниці, і дійсно несправедливо, коли хтось, сидячи в Т Ц К взагалі, ну, я знаю в Т Ц К хороших особистостей, які перевелися з бойових бригад за певних причин, не буду я їх просто вважати взагалі як Т Ц К, я просто буду говорити е, тилові міста, називати це все. Е, коли ти служиш в тилових містах і в тебе є така сама, грубо говоря, обмеженість, да, по службі, як і в бойових бригадах, то це несправедливо. Мобілізація, повна мобілізація від вісімнадцяти років до п'ятдесяти, не треба до шістдесяти, до п'ятдесяти. вісімнадцять п'ятдесят. Жінки за бажанням, за наших заключних цих, що сидять, також не бачу нічого в цьому поганого. Є ті, що виявляють бажання, ну і є такі сформувати батальйони. Не потрібно нам їх штурмзети, як кажуть, там одноразові. Ні, не треба одноразових. Нам також треба фортифікаційні споруди. Нам потрібно е, інженерні роботи, е, різні тилові моменти, е, друга лінія оборони, третя лінія оборони. Також їх залучати можна. Хай він сидить там навіть в кайданках і працює собі, як колись були штрафбати. Чому не зробити штрафбати саме серед е, людей з місць заключення? Я цьому нічого не бачу. Ті, хто виявляють бажання вбивати і, можливо, є за що, також нічого поганого цього не бачу.
А от заборонити взагалі виїзд з країни тим, кому не, не ну, особам, які ну, не мають права не стати на облік. Ну, наприклад, з мого от потоку, да, я діючий військовий, причин не воювати немає. Якщо це не твоя війна, це не твоя країна. Таким людям не право тоді обирати президента, не право бути взагалі громадянином України. Це моя думка особиста, і не тільки моя особиста, а багатьох військовослужбовців, особливо після цього законопроекту. Надіюсь, його не підпишуть, не проголосують, його тільки удосконалять і почують кожного військовослужбовця, який зараз вам дають інтерв'ю.
На паперах досить непогано те, що строкова служба заміняється обов'язковою військовою підготовкою. Я вважаю, що строкова служба себе вже дуже давно вижила, вона вже є недоцільною, тим більше в умовах воюючої країни. Строкова служба абсолютно, тим більше так, як вона проходить в Збройних силах України, вона абсолютно недоцільна. А прийти шляхом таких короткострокових курсів до того, щоб усе військовозобов'язане населення України, там зараз, я так розумію, воно певними віковими категоріями обмежується, але тим не менш, щоб основна маса військовозобов'язаних мала якісь ази військової підготовки, це правильно насправді, тому що потім навіть той же військовослужбовець, будучи мобілізованим, вже матиме якісь базові знання, які йому потрібно буде просто згадати, удосконалити перед веденням бойових дій. Що не сподобалось, досі немає чіткої конкретики з приводу термінів демобілізації, тому що коли не обговорювався навіть цей закон, то серед військових ця тема піднімалась рідше, в принципі, демобілізації, тому що всі були налаштовані, що це довго і найближчим часом жодної демобілізації не буде, там нічого не зміниться, тобто, умовно, до кінця війни всі будуть служити. Коли підняли це питання <clears throat> про демобілізацію і почали там жонглювати термінами, <clears throat> то двадцять чотири місяці, то тридцять шість, потім йшла мова, що для офіцерів вже начебто сорок два місяці, для того, щоб вони встигли підготувати замість себе інші кандидатури, то це вже піднімає таке, такі трохи бурхливі настрої, тому що військовим дають якесь розуміння, дають якісь начебто терміни, плюс-мінус чіткі, потім починають їх змінювати, починають ними якось інакше оперувати. Після цього кажуть, що може буде так, а може і не буде так, в залежності від того, чи будуть проведені мобілізаційні заходи, наскільки ефективними вони будуть тощо. <clears throat> Тобто військові такі люди, які люблять конкретику, а ми розуміємо, що Цей закон пишеться для двох верств населення, для вже діючих військових і для тих, хто потенційно може бути військовим. І от для діючих військових потрібно, щоб все було конкретно і чітко, і там, якщо якась інформація і подається в засоби масової інформації, то вона має бути якомога конкретнішою, чіткою, щоб військовослужбовець чітко розумів, що в нього голова не боліла на фронті, що його чекатиме там, чи що не чекатиме в найближчому майбутньому. Поки цього немає, то військовослужбовця якраз таки обурення <clears throat> відсутністю цієї конкретики, відсутності розуміння, що, коли, як і яка є процедура. <clears throat> Що мені так, воно не дуже справедливо виглядає, але тут насправді система армійська побудована таким чином, що майже неможливо знайти військовослужбовця, який тільки вмирав в Авдіївці три роки або тільки сидів в академії три роки. Ну, в академії простіше насправді, але військова система побудована таким чином, що існують різні навчання, існують відновлення боєздатності батальйонів, бригад, існують якісь передислокації. І виходить, що якщо умовно військовослужбовець рік відвоював на передньому краї, і потім його відправили в якийсь навчальний центр на місяць, то він теж тоді не матиме права. Ну, тобто під, під усі ось ці категорії підточити закон, мені здається, важкувато. <clears throat> Але якщо просто навіть піти на зустріч тим, хто знаходиться на передньому краю, в зоні бойових дій, хто був без ротації, а я так розумію, якщо я не помиляюсь, то там тридцять шість місяців, але з них ти маєш бути мінімум рік в зоні бойових дій безпосередньо. Я можу помилятися, але мені здається, що там прописані такі варіанти. І це більш-менш справедливо, тому що це якраз показує, чи дійсно військовослужбовець брав чи не брав участь в бойових діях. Тобто мій батальйон, в якому я знаходжусь, <clears throat> заступником якого я є, то в нас не було ні відновлення боєздатності, а передислокацію ми проходили просто з одного напрямку бойових дій на інший, з південного, з Херсонського на східний, на Куп'янсько-Лиманський. Тобто ми не повертались в пункт постійної дислокації з лютого двадцять другого року, в нас не було відновлень боєздатності тощо. Тобто от ми от перманентно працюємо, можна так сказати. <clears throat> І якщо в документах це все відображається, тих кандидатів, які планують демобілізуватись, то чому б і ні? Інвалідів усіх груп, що хто є людина з інвалідністю там першої, другої, третьої групи, той має право на демобілізацію. Тому що зараз, по-перше, дуже багато таких критичних питань в соціумі, коли <clears throat> військовослужбовець отримує поранення, потім після лікування його виводять поза штат, він отримує менші виплати, хоча, по суті, витрати в нього збільшуються, а працездатність в нього зменшується. Але при цьому він отримує менше коштів.
От якщо людина хоче звільнитися з армії, якщо вона морально розуміє, що після поранення він не готовий продовжувати, його визнали людиною з інвалідністю, там третьої, другої, першої групи, що він мав можливість піти з армії, не дочікуючись висновків цих військово-лікарських комісій, бо вони зазвичай досі дуже бюрократизовані, і кожен лікар може трактувати обмежено придатний, непридатний чи придатний до військової служби військовослужбовець так, як йому заманеться. Щоб цього не було, там начебто, знову ж таки, тому що воно трошечки розмито там написано, там вказано, що будь-хто з вище найменованих військовослужбовців може звільнитись, ну і це хороша новина.
В першу чергу щодо цього законопроекту і загалом тематики мобілізації, хотів би сказати наступне. Загалом законопроект і, в принципі, мобілізація і правила мобілізації – це є дуже таке питання чутливе для всього суспільства, для великих верств населення, для загалом всього українського народу, української нації, держави, всіх громадян. Це є надчутливе питання. І в першу чергу хотів би е, закликати менше політизувати це питання, адже е, маємо виходити в першу чергу з державних інтересів. Я розумію прагнення деяких політиків, які певним чином говорять е, правильні речі, популярні речі, речі, які можуть змусити населення, громадян, українців підтримувати тих чи інших політиків, які говорять якісь гарні речі, але вони виходять виключно з інтересів того, щоб за них проголосували. Я хотів би в першу чергу закликати політ-, цих політиків, чоловіків мобілізуватися, а потім уже щось говорити з приводу цього законопроекту. Тому в першу чергу хотів би все ж таки, щоб це питання було менш заполітизованим, а виходило з точки зору державних інтересів існування державної нації. Ми стоїмо на порозі, коли загроза над українською державою, над українською країною нікуди не зникла. Ворог ще сильніший, більший, у нього більше і мобілізаційного ресурсу, і металолому, і боєприпасів, і ресурсів, і коштів, і будь-чого, щоб і його ціль знищити українську державу як таку, і, зокрема, і українських політиків, і загалом, в принципі, країну, і народ, і націю як таку. Тому ми маємо виходити в першу чергу з державних інтересів. І цей законопроект, і правила мобілізації мають бути справедливими. Вони мають об'єднувати українське суспільство, а не роз'єднувати між іншими категоріями. Ми розуміємо, по-перше, що політики хочуть, щоб за них проголосували, тому говорять, не хочуть приймати непопулярні рішення з точки зору виборців. Ми розуміємо військове командування і військове командування, яке має мати ресурс, в тому числі і військових, які будуть виконувати рішення, виконувати накази, мають мати чим воювати, мають мати відповідну підготовку, мають мати відповідні боєприпаси, забезпечення, озброєння і побутові якісь речі. І загалом військовий механізм має бути, може, має бути готовим бути, справлятися і приймати ту мобілізацію, яка є. І інтерес військового командування виконувати ті задачі, ті військові накази, ті військові задачі, які ставить політичне керівництво країни. Якщо говорити про е, звичайних українських військовослужбовців, які е, героїв, які щодня відбивають атаки, щодня знаходяться під обстрілами, які з перших днів війни прийшли на фронт, прийшли, взяли автомат, багато хто взяли автомат в рамках тероборони, чи добровольчих формувань, чи просто як загони самооборони. Вони потім прийшли, легалізувалися в ті бригади, в ті підрозділи, яким довіряли, в яких себе бачили. То цим військовослужбовцям треба дати якусь визначеність, і вони добровільно, добровільно воюючи, мають знати, на яких правилах, на яких умовах воюють. Жодної людини, я не зустрічав жодної людини, яка б народжена була для війни, для того, щоб е, воювати все життя. Е, всі люди, всі чоловіки, всі українці, та й в принципі всі люди народ, народжені для того, щоб щасливо жити, е, е, жити в любові, в радості, в сім'ї, на своїй землі, у себе вдома, у себе в селі, у себе в місті, у себе в державі загалом, і жити, радіти життю, а не воювати під постійною загрозою, під постійним ризиком для свого життя. Тому е, для добровольців, в першу чергу, треба, ну, для військовослужбовців, які з перших днів війни в строю, треба дати якесь визначення, тобто чіткі правила, е, на які терміни вони мобілізовані, до якоїсь, які умови демобілізації, які умови виходу, так само, коли поміняють. Е, Коли чоловіки, е, і тут хотів би сказати, можливо, теж, знову ж таки, непопулярні тези, але мобілізація потрібна. Це аксіома, адже без мобілізації великий ризик того, що як мінімум будуть виганяти нас з хати, там, де буде лінія розмежування, як максимум окупаційна армія вже буде мобілізовувати свої окупаційні війська і в, в рабські підрозділи, рабським чином, як ми бачили на початку повномасштабного вторгнення, зокрема, воюючи в Сєвєродонецьку, бачили документи полонених, бачили документи загиблих. Це були паспорти а-ля оцих от невизнаних республік Д Н Р, Л Н Р, тобто просто силою забирали чоловіків, українців, на жаль, в окупаційні війська. І ми маємо в першу чергу розуміти свою відповідальність перед цими загрозами і справлятися. Але в першу чергу мене певним чином хвилює занадто велика заполітизованість настільки чутливого е, питання, як правил мобілізації, правил е, умов служби, визначеності, визначений, на який термін мобілізовується, е, які справедливі правила. Е, Я не, я не є там, е, я можу там висловлювати свою думку, своє бачення, але має бути держава, яка чітко, справедливо визначить і не буде з цього перетворювати якесь обговорення, якісь, знаєте, там, де два українці, там, там три гетьмана. Не треба, треба просто справедливе державне рішення і чіткі правила.